Ну що ж, ліс сьогодні нас не просто балує, а просто дивує. Що, не встиг відійти від того бурого, як у мене прямо на шляху ось іще два такі. Я зараз просто біжу і навіть практично не роздивляюся в боки. Ось такі гриби прямо спереді мною. Дивіться, фантастика! Я тільки сказав, продовжую бігти додому. Під ногами, я того дощ мені не помішав таке чудесне полювання зробити. Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Вибрався сьогодні після дощу по білі грибочки подивитися в ліс. На дворі зараз уже середина листопада практично. А гриби все ще знаходжу. Ось так під листом знайшов одного білого гриба свого першого. І іду дивитися далі. Корінець так забілів, я побачив його здалека. Прийшов, розгорнув трошки листя, щоб переконатися, що це точно білий гриб і мені варто його зняти. І ось така перша знахідка. Ось такий грибочок. Ну що ж, друзі, забираємо цього гриба, продовжуємо дивитися. Можливо, ліс нас іще, такий листопадний пізній ліс нас порадує. Ось так, шукаємо далі. Листя вже майже на деревах немає, ось як опадає. Ну, в лісі великому взагалі вже листя опало практично все. А тут іще трошки на ліщинах тримається. Ну. Ось так, шукаємо, продовжую ходити, збирати гриби, тому що це зараз найтака цікавіша тема, тому що гриби практично вже їх немає, але я шукаю і все ж знайду. О, дивіться, ще один! Ого, прямо на ваших очах, навіть не встиг договорити, подивіться. Ну, цей уже трошки переросший, дивиться так збоку. Зараз зірвемо, подивимося, що за гриб. О, дивіться, скільки слимаків на ньому. Ну, це так. Грибочок за грибочком попався. <laughs> Ну, цікаво, цікаво. Звичайно, чи буде ще? Ну, я думаю, що буде ще, якщо так мені два зразу попалися, я хвилини три ходжу. <laughs> І ось уже два гриби. Ну нічого, шукаємо далі. Ну, дивлюся поблизу, так розглядаю, нічого поки не бачу. Як буде знахідка, то обов'язково буду показувати. Поки що ось такі дві знахідки. Дивіться, показую вам фантастичні кадри. Мої дві знахідки, що попередньо знайшов. Дивимося. Тут зонтик, старий мухомор і два молоденькі. Ось так ростуть тут. І поряд ще два білі гриби. Ось один там, один тут. Дивіться, які красені. Ну це одні з найкращих грибів зараз. Такі пізньоосінні, тому що купа задоволення їх знаходити. Вони тулубаті, надзвичайно тверді. А коли їх висушуєте в сушарці, то гриби сухі білі просто неперевершеної якості, тому що вони надзвичайно чисті, надзвичайно такі тверді. Через це гриби Практично не коряжаться і їхній стан просто фантастичний. Зараз чекайте, я поставлю всі докупи. Ось так. У мене 4 гриба. Плюс. <laughs> Як плюс? Не плюс, а це моя знахідка. Шукаю далі. З мухоморами інша ситуація. Поки що я їх не беру, бо в мене забиті повністю сушарки ними. І хай ці стоять, заберу їх іншим разом. А поки що продовжую шукати білі гриби. Ось така краса. Забираємо і по такому осінньому лісу шукаємо далі. Так, перейшов трошки в інший ліс, бо там більше нічого не знайшов. Але дивіться, знахідка є. Не знаю, не впевнений, чи це бурий, чи білий. Але думаю, що бурий, то що тут зазвичай вони ростуть. Так, це бурий, дивіться. Ось такий молодий бурий гриб мені попався. Ось так загорнемо. І дивіться, який красунчик тулубатий. Ну, супер. Треба вже в ліс іти дивитися. Був минулого тижня, на жаль, нічого не було. Ось тут ще думав, є щось, але нема. На жаль, нічого минулого тижня не було, але чую, що вже по один знаходять. Тому ось такі буряки будемо збирати в лісі. Думаю, якщо не захолодає. Якщо захолодає, їх, звичайно, що не буде. Але надіємося на краще. Що, не встиг відійти від того бурого, як у мене прямо на шляху ось іще два такі. Подивіться тільки. Що це твориться? Що це твориться? Краса. Мушу сфотографувати і продовжаємо. Але ж то гриби. Ну, в осінньому сезоні навіть таких на початку туди жовтня і в кінці вересня навіть гриби були гірші, як зараз. Ну, малесенькі такі, тому що їх пололи капітально. А зараз я знаходжу ось такі грибочки, більш-менш великі, тому що лист піднявся. Ну, не піднявся, а насипався і гриби не дуже видно, але коли знаходиш, то ось така краса. Супер! Забираю, шукаю далі. Це вже в мене семий гриб. Що? Ну що ж, ліс сьогодні нас не просто балує, а просто дивує. Тому що подивіться, що це твориться, що це твориться, люди. Треть листопаду вже пройшло. Гриби шикарні знаходимо. Ну просто космос, не гриби. Не знаю, навіть як що вам казати. Навіть не хочу вам їх всіх показувати, щоб вам серце не стало. Дома потім в кінці покажу, скільки вдалося знайти. Ось такої краси. Ну так, ось такі гриби. Так, пішов дощик знову. Тільки перестав і знову йде дощ. Я знаходжу наступного свого гриба, ось такого в осінньому такому листу ліщановому, опавшому. Думаю, що... Надіюся, не то, що думаю, а надіюся, що дощик не перерве моє шикарне полювання, тому що гриб за грибом 10 хвилин у мене восьмий гриб, дев'ятий, уже дев'ятий майже, здається мені.
Печалька буде, якщо, звичайно, перерве мене дощ, але поки що шукаю, ось які мокрі в дощі. Такі гриби забираю, шукаю далі. Так, дощик трохи збавив обороти, і це мені дозволяє продовжувати знаходити нові грибочки. Ось моя знахідка. Дивіться, коли у людей вже практично випадає сніг, в нашому краю гриби тільки гарно починають рости. Ось так. Минулоріч так само було. Високо у горах вже були морози, випадав сніг. А в нас тут, ну також був сніг в горах, але біля хати не так було холодно, гриби вистрибували ще і вистрибували. Ось мої знахідки, 4 ті гриби попередні, де я казав, що перейшов в інший ліс, я залишив удома і взяв з собою кошика, бо то я біля хати їх знайшов. Думаю, опа, це сигнальчик, треба йти в ліс. Гриби ті 4 залишив попередні, взяв кошика і гайда знову по гриби. Ось дивіться вже мої знахідки, скільки їх, які гарнючі. Також два рижики взяв. Ось такі у мене сьогодні справи з грибарством. Як бачите, чудові. Якщо б ще не цей дощ, то були б взагалі шикарні. Але і так усе добре. Ось дивіться, ще два ось такі рижики тут мені попадаються. Їх також візьму. Ну, ось так приломню корінця, вони чудові, непогані. Цей зараз подивимося. Ну, цей поганий. Ні, хороший, хороший. З вигляду здався мені поганий, але насправді чудесний. Ось така грибалочка, шукаємо далі. Я так швиденько пробігаюся по лісу, дуже не вдивляюся всюди, щоб встигнути велику площу оббігати і додому піти, щоб не намокнути. Попередньо тут знайшов, ось там був одного білого гриба і ось там. Потім трошки нижче спустився, а зараз знов повертаюся цим шляхом, і в мене на дорозі ось такий білий гриб, як бачите. Ну, що вам знаю сказати? Я говорив людям, <laughs> з ким спілкувався, що гриби ще мусять бути після таких дощів і теплої погоди. Ніхто мені не вірив, але ось. Заодно і вони самі можуть побачити, які шикарні гриби в листопаді можна ще знаходити. Люди, це практика. Я вже неодноразово знаходив під кінець навіть листопада, вже на початку грудня ще знаходив білі гриби. Тому ось так. Знаю, що кажу. Так, вже більше ніж півкошика в мене. Але знахідки не перестають мене дивувати. Одна за одною, буквально по через хвилини дві. Ну, якщо б не цей дощ, то я сьогодні міг би урвати повний куш. Ну, хіба що стане падати, а так буду змушений тікати, тому що вже трошки і змок, а Не хочеться простудитися із-за грибалки. Ну, із-за власної неакуратності. Ну, але що, цікавість і бажання знайти, особливо тоді, коли гриби є, змушує мене ще трошки затриматися. Я продовжую тут ходити, це топові місця. Тут зазвичай багато грибів. Ну, зараз, звичайно, не так багато, як у грибні сезони, але все ж таки шукаємо, і я думаю, що ще щось буде. Продовжую полювання. Знахідки в мене знов є. Не знаю, що це за знахідка, зараз переверну, подивлюся, здається, це не білий. Ні, це не білий. Ось, а білого знайшов. Дивно мені здалося ось така нарита картинка. Думаю, що там, а я так пальцем розчинив, а там дивіться, який білий гриб. <laughs> Максимально брудний. Зараз я його якось дістану. Він непоганий, досить таки величкий. Корінь має теж досить масивний. Ну, гриба, звичайно, що забираємо, тому що я ж не якийсь звір лишити такого гриба <laughs> в лісі красунчика. Ну, але з ним потрібно поробити, бо він брудний. На камеру це знімати не буду, зараз його трошки відчищу і поставлю до кошика. Ось така ще одна знахідка. Ну і такі гриби також доводиться знаходити і відчищати прямо на місці. Все-таки і дощ мені не помішав таке чудесне полювання зробити. Я ще продовжаю все-таки. Чекаю, щоб він трошки призупинився. Він майже, майже не падає. І я продовжую ще знаходити грибочки, грибочок за грибочком. За півгодинки я набрав майже повний кошик. Якщо враховуючи ті гриби, що у мене вже 4 вдома є. Ну, ось так. Цього мені гарно не вдалося відчистити, тому що я ножика не взяв, я ж не очікував на таке шикарне полювання. Ну, але, що сказати, супер. Ось така краса. Продовжую. Можливо, ще хоч 2-3 знайду. Вибрався на таке просвітлення лісове. У мене зразу тут три знахідки. Дивіться, один білий гриб. Такий. Цей найбільший з них. Інші два молодесенькі. Ось такий. Тут другий. Вони брудні зараз в дощ. Треба їх трошки відчищати, щоб не нести такі брудні, не інші гриби не вимазати. Опа. Ну, плюс три такі знахідки, трошки їх відбираю від бруду, відчищаю. Кладу до кошика вже свого практично повного. І шукаю ще тут трошки і буду йти додому. Так, дощ посилюється, я біжу додому, по дорозі натрапив ще на одного білого гриба. Швиденько його знімаю і біжу далі додому.
Ну, якщо будуть ще по дорозі знахідки, то відзніму, якщо ні, то вже в кінці покажу дома кошика. Тому що дощик паде, вже промок, тому не хочу більше збирати, мені достатньо. Так, здається мені, що краще мені спершу було бігти додому і по дорозі знаходити ось такі гриби. Тому що <laughs> я зараз просто біжу і навіть практично не роздивляюся в боки. Ось такі гриби прямо переді мною. Я в шоці. Навіть знаходжу там, де ніколи не знаходив. Золота осінь, що сказати. Продовжую <laughs> бігти додому. Дивіться, фантастика! Я тільки сказав, продовжую бігти додому. Під ногами я того гриба зривав, ось де він тут ріс. Я його зривав, не побачив, що тут ще один. Я просто в шоці. Ну, вирішую тут трохи ще подивитися хвилини 2-3, тому що два гриби, можливо, є ще. Ось так. Накидую в цей кошик, вже зараз лазити не буде. <laughs>